Юрій Кедринський, перший барабанщик. Юрій Кедринський! Перший барабанщик був, тепер перкусіста. Де твій інструмент? Юрко, покажи, де твій інструмент. Да. Юрій Кедринський! Так, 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 так. Володя Дуць! Володимир Дуць, Володимир Дуць! Наш незмінний соліст! Ваші аплодисменти і гітарист і соліст Володимир Дуць! О! О! Ну, тепер дівчата, дівчата, Світлана. Світлана була зі мною і в обід. Ви знаєте, що Світлана вже тридцять чотири роки живе в Німеччині, але сьогодні, вчора, позавчора спеціально приїхала, бо душа її тягнеться до пісні і до сцени. Світлана Соляник! І наша легендарна, відома викладач в її клас по вокалу. Неможливо пробитися просто так, хіба супер талановиті, супер талановиті. Марта Лозинська. Так, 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 так. Ну ми не тільки гарно виглядаємо. Ми гарно виглядаємо, скажіть чесно. Так чи ні? Як колись Віктор Андрійович вийшов на сцену і так сказав, що дівчата гарно виглядають, а хлопці так трохи підтоптані. Це було в Палаці Україна. Ну, сьогодні ми суперово виглядаємо, ні? Так. Ну, ми не тільки гарно виглядаємо, ми ще й дуже гарно співаємо. І причому ті пісні, які е, ви би хотіли сьогодні почути, е, ми розпочнемо із нашої легендарної пісні, яка була одна із перших після «Перевесла», яке я співала як візитну карточку е, на початку свого концерту. А зараз, Марія, що буде в нас?
Ну, я би так казав, згадаємо перший наш фільм, легендарний Ватрівський, Білозірівський, «Ватра кличе на свято» називався.
Перше. Так, так. Пам'ятаєте? Так, ви пам'ятаєте це? До речі, така історія того фільму у Львові, коли це таке, пам'ятаєте, там, де взимку ми в Шевченківському гаю ходимо, там такі наші традиції Різдва, так делікатно, то коли то було, коли Різдво взагалі було заборонене, навіть згадувати. І наше львівське телебачення відзняло цей фільм, там ми зірочками ходили, е, ну, свічечки палили, ну, одним словом, е, ніби показували, ніби то Різдво, ніби то ні, ніби то так просто гарно виглядає в Шевченківському гаю. Львівське телебачення передивилося і сказало, та ви що, та це за це повиганяють з роботи, та ніхто того фільму не покаже, ви що, хочете тут зараз нам про Різдво може розказувати в ідеологічній країні? Але в нас був такий Мирослав Скочиляс з музичної редакції, керував на львівському телебаченні, і він мав прямі контакти з Москвою, як і Молчанова, та, та, Тетяна Молчанова, чи як її було прізвище, Тетяна, Тетяна Молчанова, ну я так вже згадую, бо щось мені Вчора я цього не говорила, це я вам так по секрету розказую більше, ніж треба. І е, він передзвонив прямо до тієї Тетяни на, е, як то колись називалось телебачення перше, радянське. Ні, ні, це Останкіно студія, а телебачення якось було, яке пер, перш, не перший національний. О, як, як, як це телебачення? Слухайте, слава Богу, що забув.
Забули і слава Богу.
Слава Богу, і слава Богу. Ну, саме головне телебачення Радянського Союзу номер один було, і він до неї надіслав той фільм. Вона як подивилася, каже, та ви що, та це така красота, це, це треба показувати, та людям на Новий рік треба робити свято. А ми там чуть не колядували. І вони присилають з Москви депешу, що ми ставимо в себе на якомусь там тому самому головному каналі з шостого на сьоме січня цей концерт. І знаєте, як в тій казці, лягли спати звичайними артистами, а збудилися після фільму зірками. <laughs> Оце було так з ватрою. І от, і от е, там була одна із пісень, ми всі пісні не будемо співати, бо до сорок хвилин, ви ж розумієте, не, не, не розійдемося.
Це ж, а що то є?
Ні-ні-ні, ні, чекай, в мене, в мене ще своя програма, що люди, люди, люди.
Люди, люди не померзли.
До речі, двадцять четвертого березня двадцять п'ятого року, господи, це як називаєш уже двадцять двадцять п'ять, то думаєш, це якийсь про космічний якийсь час говоримо, а це про сьогоднішній момент. Так двадцять четвертого березня, в день народження Ігоря Білозіра, йому виповниться, виповнилося би сімдесят років, буде великий концерт, знову ж таки, в оперному театрі. Хто любить, шанує і хоче попасти на ексклюзив, то там один відділ буде повністю ватра, от саме оті пісні, на яких ем, фактично стояла тоді українська національна культура, як фундаментально стала пісенна творчість. І друге відділення моє, моє.
Я, як скажеш.
Добре, а зараз, Мар'ян, яка ти так почав, вибачай.
Ну, ну так, перший фільм, розумієш.
Перший фільм.
Тоді випав перший сніг, бо Ігор сказав, Ігор сказав, снігу довго не було, знаєте, перед фільмом ми переживали, бо там ми переживали, бо там і пісні «Сієм, сієм, посіваємо», от, і, і, і пісня, яка зараз прозвучить, Ігор каже, а в нього така була звичка казати, куртка на ваті, що ви переживаєте, я вам організую сніг.
Випав перший сніг. А розкажи, так, так.
І ви знаєте, зранку снігом завалило весь Львів.
Так. Прямо ми по коліна снігу було, та ніхто не вірив, що таке чудо може бути.
І ось, і тому в фільмі прозвучала ця пісня «Перший сніг».
Сніг. Перший сніг, ми закликаємо, уже пора, пора, пора зимоньці приходити, бо Україна унікальна, вона має і, і зиму, і осінь, і весну, і літо. Всі чотири пори року. Ви що думаєте, всі країни це мають? Та де? Дехто взагалі не знає, що таке сніг.
А в нас є все. І перший сніг скоро так само до нас прийде. Гарний, красивий і пухнастий. Чекай, я вже розговорилася. Мар'ян, давай будемо співати.
Боже, яка.